Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 17 січня на Сенгилівській ГЕС знову пролунав вибух. З ладу вийшли турбіни станції. Як передає телеграм-канал «Топор Помсти», диверсію влаштували працівники станції, українці, які мстяться за блекаути по Україні. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, складають безпілотники і так далі. Тула – величезний збройовий хаб Російської Федерації, і не тільки російської. Ще за часів царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів, зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися Україні. Так, зауважив Черник, це перша ціль, а друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на 90% залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована, і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна ціль для нас. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму, і що головним завданням є ліквідація Керченського мосту. В той же час представник головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов заявив, що найважча частина зими попереду, зважаючи на те, що наразі відсутні російські масовані ракетні удари по об'єктам в Україні. Про це представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов сказав в ефірі телемарафону. Юсов наголосив, що в РФ не обмежена кількість ракет для систем С-300. Ми розуміємо, що залишається велика кількість старого радянського озброєння, велика номенклатура, у тому числі бронетехніка. Інша справа, що не усе з цього швидко підлягає розконсервації, відновленню, і тим більше модернізації. Але Росія залишається безумовно величезним запасником застарілого радянського озброєння і так чи інакше зберігає певні можливості з виробництва інших видів озброєння. Тому, звичайно, це серйозний виклик для сил безпеки і оборони України, безумовно, для проукраїнської коаліції, повідомив Юсов. Він відзначив, що Україні потрібно більше підтримки, посилення систем ППО і ПРО, бо найважча частина зими попереду. Крім того, Юсов розповів про ситуацію із запасами ракет у Росії. Так, може відновлювати ракети і робить це, але не в тих обсягах, в яких хотіла би. Це означає, що сьогодні запаси ракетних озброєнь у агресора є значно нижчими, ніж це було минулого року і на початку повномасштабного вторгнення, але тим не менше вони є. Це означає, що загроза для української енергетичної і цивільної інфраструктури зберігається, відзначив Юсов. За його словами, ворог використовує активні комбіновані удари, одночасно запускає дрони і ракети. Проте такого масштабу і такої кількості, як було за часів Суровікіна, коли він фактично винищив російський ракетний арсенал, зараз ворог ще не відновив, наголосив Юсов. Також він пояснив, чому при атаках на Україну нині ракетні удари не є домінуючими. Це можлива зміна тактики, і все ж таки найважча частина зими, у тому числі температурному режимі, попереду.
Це означає, що будь-який сигнал тривоги – це серйозне попередження про серйозну небезпеку, підкреслив представник ГУР. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.